Усім привіт! Хочу вам показати коротеньке відео про цікаву монетку в гарному колекційному стані десять копійок дві тисячі першого року. Тут важливий не якийсь там різновид, а саме рік карбування. Ця монета входила до річного набору дві тисячі першого року, який ви зараз бачите на екрані. Тираж такого набору п'ять тисяч штук. І монет таких, е, теж п'ять тисяч штук. Але, е, є певна інформація, що монетний двір, е, міг, е, докарбовувати, скажімо так, з запасом, е, такі монетки, тому люди їх знаходили в обігу. Це не значить, що хтось, е, вийняв її з набору і, е, пустив її в обіг. Ні, це просто вони з, е, банкнотно-монетного двору потрапляли напряму в обіг через їх надлишок. Я особисто колись, будучи ще студентом, отримав нарешту в маршрутці, е, п'ять копійок дві тисячі першого року. Вони також були в цьому наборі, і їх також люди знаходили в обігу. Та ж сама історія з монетою двадцять п'ять та п'ятдесят копійок з датою дві тисячі перший. Єдиний такий нюанс, я не чув, щоб хтось знаходив в обігу монету двадцять п'ять копійок дві тисячі першого року. Якщо ви знаходили таку монету, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Наступні монети, які є в наборі, а саме це копійка, дві та одна гривня, за роком карбування, вони не є цінними, це масові монети, які можна знайти в обігу без проблем. Єдине, що одна гривня дві тисячі першого року має цінні різновиди, але за роком карбування вона не є цінною монетою. До речі, сам набір дві тисячі першого року доволі недешевий. Останній прохід зафіксований на Віоліті восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року. Було зроблено сорок шість ставок і ціна набігла п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Усі ці монети є показані в каталозі з орієнтовними цінами на них. Також хочу нагадати, що ціни в каталозі орієнтовні, а ціна на ринку може змінюватися, так як ринок не стоїть на місці. І хочу нагадати, що каталог обігових монет України ви можете замовити у мене напряму.
за номером Viber, який ви бачите на екрані. Також каталоги є у Дмитра Лаврика, місто Одеса, Андрій Перков, місто Київ, Василь Бегіш. Так, у нього теж є оригінальні мої каталоги. Або ж на сайтах Новий аукціон, Віоліті, та також я розмістив лот на сайті O L X. Наразі у мене все. Підписуйтесь. Слава Україні, слава З С У, до зустрічі!